Що сталося на таємній вечері? Сидів Ісус Христос і з Ним лише 12 осіб, це були апостоли, з якими Він здійснив вечерю і уклав заповіт. Питання: хтось із нас там був у цих 12? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богу там був? Ні. Яким же чином тоді ми можемо бути причетні до Ісуса і до того заповіту? На тому місці перебували 12 осіб, це була церква. Тобто Ісус уклав заповіт із церквою, Ісус іде, апостоли йдуть і проповідують кожна людина, яка приєднується до апостолів, ставала церквою, сином і дочкою Божою. Будь-хто, хто ігнорував апостолів і церкву, жодного відношення до Бога не мав. І тепер ви самі дайте відповідь. Так чи потрібна церква тоді? Чи не потрібно? Чи є варіант обійти церкву, чи ні? Я варіанту не бачу, щоб дістатися до Бога, тому що Бог уклав договір, новий заповіт із церквою. Тому для того, щоб нам увійти в цей заповіт, нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події. Укладення заповіту: коли хтось каже, що він напряму з Богом. Це свідчить тільки про те, що людина не знає Бога, бо напрямої з Богом немає. Бог уклав новий заповідь із церквою. Все досить просто і ясно. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення заповіту Біблії по неділях. А якщо захочете, зможете стане частиною церкви, слава Боже, і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Бережи вас Бог!